Не знаю, що зробити сьогодні, щоб збільшити дохід? Я за одну хвилину дам тобі діагностику по даті і один конкретний крок на сьогодні, щоб тобі прийшли гроші. І секрет дуже простий. Коли ти дієш проти свого мислення, тоді ти гальмуєш. Наприклад, одинички у нас застрягають на старті і завжди чекають ідеального моменту. Двічки у них домовленість на словах, а на діях нічого, тому і витікають гроші. П'ятірки у нас дуже багато шуму, але мало фокусу на дії. А дев'ятки тягнуть завжди за собою багато незавершених справ, тому енергія в них стоїть. Твій міні-план на двадцять чотири години. Слухай уважно: один витік, одна платна дія і одна фіксація результату. Це збирає енергію і запускає потік. Пиши свою дату народження, і я підкажу твою дію на сьогодні. І забирай чек-лист сім блоків грошей та десятихвилинне голосове в Телеграм, посилання в профілю.